Аронович Геннадій, медіа-центр Львівської духовної семінарії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні в стінах нашої церкви відбувся молебень за жертводавця, на якому були присутні владика Венедикт Олексійчук разом з отцями та семінаристами. Владико, що б ви могли сказати, чому необхідно жертвувати на семінарію? Чому необхідно допомагати семінарії?
Я думаю, слово необхідно не можемо говорити, тому що Бог дав свобідну волю, і ми не змушені нічого робити. І так не можемо говорити, що хтось мусить це робити. Але поруч з тим, коли ми говоримо про певну жертву, яку ми робимо, це вираз нашого християнства. Бо коли ми дивимося в особу Христа, Христос прийшов, пожертвував собою, правда? Завершена жертва – це жертва на хресті. І коли ми дійсно живемо християнством, це неминуче, ми неминуче жертвуємо, ми неминуче, чи це коштами жертвуємо, чи ми жертвуємо свою увагою до бідної людини, до потребуючої людини, чи в тих чи інших випадках. І тому жертвування – це вираження сутності християнства.
Також хотілося б дізнатися про наскільки є важлива співпраця семінаристів з отцями на парафіях, з парафіянами.
Я думаю, що знову ж це не тільки співпраця семінаристів з священниками, парафіянами. Якось я як більше вдумаюся, роздумую, що десь у нас бракує того духу першохристиянських спільнот, де все було єдине, правда ж. І відчуття цієї спільноти нам бракує. Кожен десь живе на своєму хуторку, семінарій має свій хутірець, якому живе, парафія та чи інша на своєму хуторку, та чи інша яка структура на своєму. Десь ми живемо в своїх структурах, а не відчуваємо тої великої такої єдності в Христі. І тому ця взаємодопомога, взаємна підтримка є важлива, вона знову ж виражає сутність нашого християнського життя.
І на кінець, що б ви хотіли побажати нашій семінарійній спільноті?
Добре вчитися, тобто побажати це одне, друге, щоб ви сприйняли. Мій тато був будівельник, і він казав, що дуже багато часу, зусиль і коштів вкладається в фундамент. І цього фундаменту не видно, який ми вкладаємо, щоб будувати будинок. Але чим більше ми хочемо будувати будинок, чим кращий будинок, то ми тим хочемо глибший і солідніший фундамент зробити. І для семінаристів час це, де ти не бачиш, здавалося, якісь плодів, але ти риєш цей фундамент, цей котлован, каміння до нього заносиш, заливаєш його там роствором, правда, ті чи інші речі робиш. І тому, якщо семінаристи тепер добре працюють над собою, над своєю формацією, над вихованням, над навчанням, потім вони можуть багато в житті здобути. Якщо зроблять добрий фундамент тепер. Якщо цього фундаменту вони тепер не зроблять, не досягнуть, ну годі очікувати, що вони щось доброго, гарного могли зробити в майбутньому. Тому час навчання в семінарії, час закладання фундаменту на ціле наше життя, а для семінариста священниче життя.
Дуже вам дякуємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!